Сьогодні починаємо розбирати нову тему. Це айсберг по качалочці. Він, ну, його рівні, по суті, представляють собою, скажімо так, розряди качочків. Він нам показує, які в нас є види людей, які займаються в залі. І на самій верхушці у нас знаходиться типовий норміс, перший рівень. Він із себе представляє натурального атлета, тобто він у нас не використовує стероїди, він у нас регулярно робить кардіо, при цьому не вказано, яке саме кардіо, скоріше за все, він робить просто якесь низькоінтенсивне кардіо, можливо, бігає, можливо, крутить педалі, це не вказано. Далі у нас вказано, що він більше працює в тренажерах, ніж з вільною вагою. Ну і це, по суті, зрозуміло, тому що на перших порах людям, по суті, краще було б працювати саме в тренажерах через те, що банально робота в тренажерах на перших порах, вона більш безпечна, там можна краще відчути м'язи, їх можна зміцнити, можливо, відчути якісь свої слабкі сторони, тобто у нас можуть бути якісь застарілі травми, які ми не відчуваємо, доки не почнемо качатися. І от коли ми починаємо працювати в тренажерах, ми можемо відчути, типу, в якому стані наш опорно-руховий апарат, і при цьому не травмуватися. Далі у нас йдуть два пунктика, це калістеніка і пліометрика, тобто наш норміс займається калістенікою, це вправи із вільною вагою, причому це доволі цікаво, тому що для норміса калістеніка це якось вже занадто. І за того, що калістеніка це не просто підтягування і віджимання на брусях, а це ось всі там виходи із силою. Ну ладно, виходи із силою це пліометрика, нехай буде. Калістеніка це там горизонт, планш якийсь, тобто, ну, по суті, це дуже важко для новачка, але тим не менш на цьому рівні у нас є цей пункт. І пліометрика це взривні вправи, які розвивають взривну силу. Це у нас можуть бути кидки медболу, це у нас можуть бути запригування на тумбу, це у нас можуть бути якісь лінеарні підйоми. Що у нас ще це може бути? Ну, різні варіації стрибків, тобто стрибки в глибину, перестрибування бар'єрів вперед, перестрибування бар'єрів в сторону, тобто якісь там стрибки із кидком медболу того самого, тобто комбінована пліометрика і на низ тіла, і наверх. Щось таке. Знову ж таки, навіть такі комбінації для норміса, ну, це важкувато. Типу, я б не сказав, що це вже якийсь норміс. Тобто до цього потрібно якийсь час потренуватися, щоб дійти до цих вправ. А далі у нас йде пунктик про те, що він веган. Теж доволі цікаво, тому що люди зазвичай на початку свого тренувального шляху вони не придержуються ніякої харчової філософії, назвемо це так. Тобто вони поки що ще не в'їхали в тему, вони не знають, що у нас таке вегетаріанство, що у нас така там карнівор, палеодієта. Тобто вони просто їдять, от і все, ніхто ні над чим не заморочується. Можливо, нормісом в пункт норміс вписаний пунктик веган, із-за того, що це якась хайпова тема, і типу людина, яка починає займатися в залі, вона бачить дуже багато оточуючих веганів, із-за того, що в США, знову ж таки, в Європі і в Україні це не сильно так популярно, але в США дуже багато є веганів-пауерліфтерів або веганів-кросфітерів. Понятно, що вони на стеріках, понятно, що вони компенсують ті дефіцитні стани, які в них є за допомогою добавок. Але тим не менш, той факт, що люди із великими силовими показниками являються веганами, можуть наштовхнути якогось там норміса також на те, що він стане веганом. Далі у нас іде пунктик «їсть одне яблуко в день». Тобто це, по суті, посилання на стару англійську приказку, що одне яблуко в день буде тримати лікаря від вас подалі. Ну, типу, окей, не сказати, що яблуко є якимось таким суперфудом, але в США, в англомовній спільноті Reddit, часто це одне яблуко в день являється тією звичкою, з якої в людей починається шлях до їх правильного харчування. Тобто людина спочатку, от перші зміни, які вона робить в своєму режимі харчування, це починає їсти одне яблуко в день. Потім вона вичищає там фастфуд, потім вона якось починає готувати чисто для себе, потім вона починає набирати достатню кількість жирів, білків, вуглеводів, нормалізує свою дієту. Тобто, скоріше за все, оцей пунктик про одне яблуко якраз показує на те, що норміс знаходиться ще тільки на початку пошуку своїх якихось харчових звичок і нормалізації своєї харчової поведінки. Далі доволі простий пунктик. Наш норміс використовує протеїн. Ну, по суті, все просто, все логічно. Нам за день потрібно наїсти певну кількість протеїну. На початкових порах, звісно, це буває важко, або не завжди є час нормально поїсти, і з-за цього людина може, по суті, вживати просто тупо молочний протеїн. В цьому немає нічого поганого, це тільки плюс, тобто наш норміс уже розуміє, що потрібно наїдати якусь там кількість білка для того, щоб прогресувати в залі. Далі у нас йде пункт про те, що він їсть тричі на день, ну, нічого особливого в цьому немає. По суті, стандартний графік харчування багатьох людей. Можливо, це вказує на те, що до цього він їв якось хаотично з перекусами, а от коли він пішов в зал, він просто стабілізував свій графік прийому їжі, і тепер у нього замість там якихось двох зажорів і шести перекусів, у нього три повноцінні нормальні прийоми їжі на день, які, скажімо так, тримають його голод на якомусь нормальному рівні, щоб він не зривався на якісь там вкусняшки. І отак він і Харчується, да. Далі написано, далі йде пункт, що він використовує каву. Тобто, ну, <laughs> не знаю, що в цьому такого особливого. По суті, в США всі п'ють більш, ну, багато, ладно, всі нехай, багато людей п'ють каву, і виходить так, що в цьому немає нічого особливого. Тобто, ну, типа, окей, ти п'єш каву, тут не вказана кількість цієї кави, тобто це там не якась екстремально низька кількість кави або екстремально велика кількість кави, коли ми напиваємо там 1 грам кофеїну в сутки. Тобто це просто, ну, типу, він п'є каву, все. Далі йде фраза «жири погані для тебе». Ну, це калька з англійської, точніше, прямий перевод з англійської, і він показує на те, що наш норміс вважає, що жири являються, по суті, з трьох макронутрієнтів самим таким поганим, і за цього він старається їх обмежити. Далі у нас йде пункт із сідничним мостом. Скоріше за все, це показник того, що наш норміс боїться робити якусь там станову тягу або хоча б нещасну руминку. І основна вправа на сідничні м'язи, яку він робить, це сідничний міст. Далі у нас іде пункт із тим, що він присідає із високим закладом штанги, тобто ті присідання, які він робить, вони більше схожі на важкоатлетичні присідання, тобто у нас штанга вона лежить наверху трапецієподібних м'язів, із-за цього присідати важче, але в плані положення штанги, в плані її фіксації на спині це набагато простіше, ніж низьке положення штанги. І присіданням із високим закладом штанги набагато простіше навчитися, ніж присіданням із низьким закладом. Ну і по суті, високий заклад штанги, він не вимагає такої розтяжки від плечових і ліктьових суглобів, як цього потребує низький заклад штанги. Далі у нас іде пункт про те, що він робить присідання із двома дисками з кожної сторони штанги. Це такий собі американський мем про те, що для новачка от являється показником сили те, що він може з кожної сторони навісити дві двадцятки. Тобто, по суті, це 102 кілограми. Це та вага, яку, от, типу, у нас є прикол із тим, що ми хочемо пожати сотку, а в США новачки <laughs> хочуть присісти сотку. Це, по суті, більш адекватніше, ну, прикольно. На жаль, тут не було вказано, чи він присідає 102 кілограми, чи він хоче присісти 102 кілограми, тому що присід сотка для новачка – це вже, ну, в принципі, солідний результат. Прийти зразу і присісти сотку в нормальній техніці – це не кожному дано. Але, тим не менш, цей пункт є. Ну, спихнемо на те, що він хоче присідати 102 кілограми. Далі у нас іде пункт, знову ж таки, про тренування. Наш норміс, він надає перевагу тренуванням з більшим об'ємом і з меншою інтенсивністю. Ну, по суті, сказати тут немає чого особливого, тому що, да, це логічно, на перших порах ми можемо, якщо у нас є тренер, лізти на велику вагу, ну, відносно велику, для новачка велику вагу, Але потрібна людина, яка зупинить вчасно, яка зможе підстрахувати, яка може зняти штангу, скинути штангу, яка може зі сторони подивитися і сказати, що ця вага вже велика, ми це не робимо. Якщо людина сама займається, звісно, перший період їй потрібно напрацьовувати більший об'єм із середньою низькою інтенсивністю ні. Якщо ми говоримо про гіпертрофію, про розвиток силових показників, то да, краще на перших порах напрацьовувати великий об'єм. По-перше, це відточить нашу техніку. По-друге, це дасть певну базу для подальшого розвитку силових показників, для того, щоб ми в подальшому могли знизити об'єм і підвищити інтенсивність наших тренувань. Тобто, по суті, логічний ход, він вписується в рамки хвильової періодизації і, до речі, лінійної періодизації теж. Да, ну ладно. Далі йде, по суті, ну, наступний пункт є девізом цього норміса, тобто вигляд не має значення. Йому однаково, як він виглядає, скоріше за все, він просто старається піднімати велику вагу, можливо, десь в всратій техніці, але тим не менш, от для нього поки що вигляд не має значення. Для нього важливо, як він тренується, скільки він піднімає. Наступний пунктик у нас йде назва програми, це Power 90 Extreme. Це програма, яка була складена ще в далекі часи, коли у нас в США були VHS-касети. І оце якраз програма, яка продавалася на цих касетах, вона була створена Тоні Хортоном і розрахована на 90 днів, по суті, із-за чого так і називається. Ці 90 днів були розбиті на три фази по 30 днів. Там було 6 тренувань на тиждень. Кожне заняття тривало від 45 до 75 хвилин. По суті, програма вона позиціонувала себе як універсальну, тобто вона розвивала і силу, і гіпертрофію, і витривалість, і гнучкість, і за цього туди входили і силові навантаження на всі, по суті, м'язи тіла, ну, груди, спина, ноги, руки. Далі там були пліометричні вправи, там були елементи з йоги, там був окремий комплекс на кор. Я не знайшов його, на жаль. Там були кардіотренування, але доволі специфічні з-за того, що вони робили свій уклон на бойові мистецтва. Тобто це могли там бути якийсь там бій з тінню, наприклад, кардіо. Типа кардіосесія, ми там скакаємо скільки-то хвилин. Причому бій з тінню є доволі таки інтенсивною кардіосесією, тому така штука там могла бути. Також там є розтяжка, ну, про що я і казав.
Із мінусів, напевно, самий основний мінус, який компрометує цю програму, являється те, що ця програма розроблялася для тренувань вдома, і для цих тренувань потрібен був турнік, гантелі і килимок для йоги, да, і резинові еспандери ще. Тобто якийсь мінімальна кількість обладнання. І особисто моя думка, скоріше за все, ця штука могла дати щось новачкам, але вона б не дала чогось особливого людям, які тренуються вже в залі доволі великий час. Але не забуваємо, що це тренування для норміса, людина, яка тільки нещодавно почала займатися. Далі у нас іде пунктик із Machiavelli Motivation. Це канал на Ютубі. В принципі, я його знайшов, він прикольний. Там публікуються різні інтерв'ю з бодібілдерами в переміжку із їхніми виступами на сцені. І вони там толкають якусь мотиваційну річ, мотиваційна музика на фоні грає, там вони розказують, як вони йшли до свого слаженого путі. І, в принципі, прикольна штука. Цей пункт показує, що от наш норміс поки що мотивується от такими відосиками, на яких він бачить успіх других качечків, він бачить, як вони важко тренуються, і на фоні цього підняття він, по суті, сам пахає. Далі у нас іде теж доволі цікавий пункт. На присіданнях наш норміс використовує страховочний пояс, який називається на англійській lever belt. Тобто це пояс, який йде із замочком. Тобто це просто кліпса. Ми перекидаємо через себе пояс і просто такою защолочкою закриваємо його. Тобто це не звичайний механізм, як, наприклад, на поясах звичайних, тобто не страховочних, тих, що йдуть на штанах, а там просто йде замочок. Він типу легко надівається, він легко скидається. Але для того, щоб його перемістити із сторони, там, наприклад, ми набрали або ми похудали, нам треба на одну-дві ячеєчки змістити цей lever belt, і нам потрібно спочатку розкрутити весь механізм, переставити фіксатор, наскільки там дирочок нам треба, і потім заново його прикрутити. І тоді, по суті, типу, він нам буде підходити. Тому регулювати цей пояс незручно, але, по суті, знімати, накидати, коли ми його вже відрегулювали, прикольно. Далі у нас іде пункт, це зріст 180 см. Це такий, напевно, мемний пункт про те, що справжній чоловік, він повинен бути от, ну, не нижче 180 см. Тобто всі, хто нижче 180 см, вони там якісь карлики, а типа от 180 см це прям такий еталонний зріст. Хоча, з іншої сторони, якраз таки, ну, інша сторона обговорень на Reddit говорить про те, що цей зріст 180 см Це якраз такий еталонний зріст для людини, яка хоче атлетично виглядати. Тобто людям із таким зростом відносно легко, ну як легко, важко набрати м'язову масу, але по суті легко вибудувати якесь атлетичне тіло. Із-за, в принципі, от антропометрії, те, що кінцівки довгі, корпус довгий, але не надто довгий, не надто худощавий. І от більшості людей із таким зростом, по суті, можна набрати, вони потенційно можуть стати от такими, не знаю, бодібілдерами категорії 212. А далі йде, ну, забавний пункт, типу, у нашого Норміса є дівчина. Озираючись на інші пункти, спойлер, у нього <laughs> поки що є дівчина. Далі у нас іде броспліт. І насправді я тут трошки ну, затрудняюся сказати, тому що з однієї сторони на постсовку під бросплітом розуміється система тренувань новачків, коли вони качають тупо прес і біцепс. Можливо, вони можуть навіть тільки біцепс качати. І оце типа броспліт, тобто людина, яка не шарить, людина, яка приходить в зал, яка каже, мені треба тільки прес і руки, починає фігачити там згинання, ну, на біцепс, починає там фігачити прес до, не знаю, до потері пульса. І оце типа броспліт, тобто якийсь профанація тренувального процесу. З іншої сторони, в США бросплітом називають плюс-мінус адекватний трьохденний спліт, ну, який, по суті, ми привикли називати сплітом, тобто це те, що нам приходить перше на ум, перше, що ми можемо знайти в нашому сегменті інтернету, це спліт, який складається із дня спини біцепса, грудей трицепса і ніг або ноги там плечі. І по суті, типу, от в США цей броспліт, він не має якогось негативного відтінку, типу, ну окей, людина так тренується, все, типу. Але спойлер, це не самий оптимальний вид тренувань. Спліт. Далі у нас іде цікавий пункт, це Norwood 2. Тобто, не дивлячись на те, що це норміс, але він має уже другу ступінь облисіння по Норвуду. Ну, я думаю, вставлю картинку, яка буде показувати це положення речей, цю лисину. І далі у нас іде пауербілдинг. Знову ж таки, це програма тренувань, яка підходить більше для новачків. Я б сказав, от є такий мем, ну як мем, жарт, здається, його розказав якийсь комік, типа мультифрукт, це смак соків для людей, які ще не визначилися, який сік їх улюблений. І от так само і з пауербілдингом. Типа пауербілдинг – це система тренувань для людей, які ще не визначилися, що їм робити. Або займатися пауерліфтингом, або старатися накинути на себе побільше м'язової маси. Але з іншої сторони, доволі проста Доволі проста періодизація в цій штуці, в цій концепції тренувань. Її, ну, я не скажу створив, одну із популярних програм по цьому напрямку написав такий чувак, як Джеф Ніпард. Можливо, комусь це ім'я буде знайоме. Від нього на Ютубі є ролики, в принципі, на англійській доволі якісні ролики. Я не знаю, чи є переклад на російську, українську, але, по суті, чувак вважається от таким, типа, фітнес-інфлюенсом, який розказує про стиль тренувань, типа, ну, щось типу Джефа Кавальєра. Вот такий формат роликів. Да, на рахунок періодизації. Тобто в павербілдингу у нас іде просто один тиждень ми працюємо в силовому стилі, один тиждень ми працюємо в гіпертрофійному стилі. І просто ці тижні йдуть, міняються одна за другою по лінійній періодизації. По суті, нічого надприроднього, надзвичайного в цьому немає, але по суті це підходить для людей, які ще тільки починають займатися. Тобто можна попробувати там подьоргати, можна попробувати там подьоргати, щось для себе взяти, потренуватися. Тобто цей стиль тренувань, він підходить людям, які ще не визначилися, або що їм більше подобається, або до чого вони більше схильні. Тобто от в процесі цієї програми людина може визначитися, що їй йде легше. Або, типу, якщо їй йде і легко набір м'язової маси, і легко йде ріст силових показників, то вона просто, типу, обирає те, що їй більше подобається. На цьому рівні айсберга в нас все. Надіюсь, сподобалося, і будемо рухатися далі.